Ну, Іванов, ну йди сюди, йди сюди, що ти ховаєш? Жарикова, бандитська дитина, ти що теж тут?
Ну як, відіспався чи ні?
Так, на всі роки я дуже.
Може, ще на три доби поспиш трохи?
Так, ти прекращай.
Подавайте його в машину.
Додому, додому спати.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Гарно почуваю, дивіться, скільки друзів мене прийшли зустріти. Чи ж, як може погано себе почувати людина, коли за нею переживає стільки людей?
А фізичний стан?
Теж нормально.
Угу.
Бачите, дві руки, дві ноги, все на місці.
Ви вчора відмовлялися від послуг е, лікарів зі швидкої?
Ви знаєте, я вам зараз розкажу, як це було. Вчора мені дали два заспокоюючих, і я заснув як младенець. І там, ну це не для преси, напевно, були дзвонки, дзвонили, і мене не могли просто розбудити. Мене а товариство, ну, люди, які дзвонили, от Сашко там, от, вони переживали, і вони, відповідно, не знали, що зі мною коїться. Я, чесно, я заснув як младенець, мене гупали в двері і не могли розбудити. Ну, зі мною був хлопчина, але він, ну,
А зараз вам щось давали от перед тим, як вас звільняли? Якесь е, знеболювальне, можливо, якесь?
да, у мене ще було чотири таблетки, я їх випив, так щоб це саме, ну, от коли, ну, ви розумієте, от взагалі найбільша біль навіть не тоді, коли е, стається травма, а тоді, коли виходить оце, е, ну, проходить там два-три дні перших, і тоді починається вже біль дикий, тому що е, ну, живі клітини вони відживають, і ти починаєш їх відчувати. І, ну, тоді найбільший біль, звичайно.
Окрім знеболювального, сн- е, снодійного, вам е, в, тут, в СІЗО, е, предоставляли якесь лікування, щось роб...
Горілку не давали, жінок теж точно.
перев'язку якусь робили, от саме щодо цього?
Ну як, мені перетягували, звичайно, що ну, там в лікарні. Ну, от у мене ключиця,
Ні, тут, в СІЗО саме.
ну це, це, в цьому не було потреби по одній простій причині. Справа в тому, що ключиця в мене вирвата, але сказав врач, що треба оперативне втручання, а якщо зараз її перев'язати, воно може неправильно зростися, і тоді будуть, будуть проблеми, прийдеться ламати. Тому я так помаленьку так цю руку цю піднімаю, ну нормально.
Мгм. А декілька слів скажіть, вас, е, з- коли е, от в машині виявили зброю, звідки, куди, от ви
Ну, так що все буде.
Э, Можно без комментариев, мы это не
її везли?
Без комментариев, мы это не комментируем, извините.
комментируем. Извините, пожалуйста, все, идем.